Друзі, всім привіт! Ми приїхали на дачу. У нас був дуже сильний дощ <clears throat> вчора. Значить, бур'яни повиростали. Ну і не тільки бур'яни. Помідори трішки підросли і підросли огірочки. І е, я так бачу, що вже пора їх підв'язувати на сітку. Так як в минулому році <clears throat> ми робили. Зараз я вам покажу наш процес, як ми це все будемо робити. В минулому році мені дуже сподобалось, ми вже це робили. Це краса. Огірочки собі плетуться по сітці, вони чисті, ти їх бачиш, гарненько можеш вибрати. Зараз я вам покажу все. Так, перш за все, я вам хочу показати свою квасолю. Ось як вона у мене вже підросла. Бачите, плететься по палці, вже її висоти палки не вистачає. Не знаю, що це за сорт такий. Будемо бачити з вами по урожаю. Таке дуже цікаве щось. Так, огірочки. Огірочки вже гарненько підросли. Ось і вже вони хочуть кущики ось стелитися по землі. Ось, бачите? Значить, перш за все, ми ставимо такі палки, такі рогачі. Ромка зараз зверху буде. А, він ще при їх трошки більше <clears throat> прибиває. І ось буде зверху палку ложить. І по цій палці ми вже будемо... А, ще посередині, мабуть, палка буде. Ми ж так робили, ні? Так. Але у нас ще один рядочок, ну це вже пізніше. Треба буде ще палички знайти. Ну, що я вам хочу сказати? В минулому році я вже відео знімала. Е, огірочки чисті, гарненько собі плетуться по сітці. Ви їх бачите. <clears throat> Ви бачите розміри огірків, які вам потрібно <clears throat> визбирувати. Може, ви хочете корнішончики маленькі. Ви їх бачите, ви їх одразу зриваєте. Хочете, щоб трошки підросли на салат, <clears throat> ви чекаєте, бо коли вони плетуться по землі, огірки, ну, їх не дуже видно за цим листям, можете <clears throat> перетримати. Вони там бамбули такі заховаються, ви їх там не, не знайдете. А так собі гарненько, чистенько підійшли, зірвали. Ось. І е, нам ось два рядочка в минулому році було з головою, вистачало. Тільки єдине, що е, якийсь час е, були дощі. Ага, хорошо. І фітофтори вони заразилися. І все, і тоді вже вони пропали. Але до того часу куча в нас було огірочків. Значить, ось так.
Так, Ромка вже поставив зверху палку. Він дві скрутив. Зараз вам покажу. Ось. Поставив. А довжина, ось там він скрутив дві. Акуратно, хоч на помідори не, не ступи.
Ну це погана сітка.
Да, ця сітка погана. Значить, одразу вам кажу.
Тут маленькі ці.
А?
Ось маленькі всі.
Да. Е, треба брати сітку з великими, як воно називається? Ну, дирочками цими. Вони мають бути більші. Бо оце дуже маленькі. Оці дуже маленькі. І е, треба, щоб були великі, для того, щоб листки е, самі собі, вона буде крутитися, огірки будуть крутитися, і листки будуть залазити собі, чіплятися вусиками. А тут буквально чуть-чуть чіпнулися вусиками і падають огірки. Але все одно, якщо спостерігати за ними і з огірками, і час від часу їм якби допомагати, то вони будуть гарненько плестись. Це в нас оця сітка, а ще одна є на другу. Потім треба буде ще докупити з великими цими такими дирочками. Це щось, коротше, з'їло ось огірки. Ну ось. Що з'їло. Да, друзі, скажіть, що це таке? Що це могло з'їсти? Поїсти. Цей кущ і тут. Це щось звідси прилізло. І ось тут. Чим це мені покропить, що це мені зробить? Підскажіть, будь ласка. Фокус, фокус. Значить так, Ромка чіпляє. І ось в комплекті до цієї сітки були такі крючки червоні. Можна мотузкою, можна такі крючки, навіть вони купуються окремо. Зараз покажу, які. І ось так з усіх сторін чіпляти. Ось. Оці крючки. Ось такі. Чіпляєш. І так само огірочок можна отак от підв'язувати крючечками цими. І огірочок собі гарненько плететься вверх. Ну ось, друзі, сітку ми натягнули. Тут ще огірочки маленькі. Ось на цю сторону натягнули. Ось так.
Я трішки підв'язала огурчики, щоб, е, щоб вони гарненько пішли. Потім я вже відв'яжу, щоб вони вусиками самі позачіплялись. Ось так. Всередину, ось бачите, цими крючечками я ось тут почіпляла. Ось тут верхушки. Всередину Ромка ще прибив палку, щоб не прогиналась. Ось ця з'єднані оці дві палки. Ось так. Бо буде ж нагрузка, огірочки будуть плестись і будуть, і буде прогинатися. Ось так виглядають огірочки. Так. Ну все, ось така краса в нас вийшла. Ось так. О, сонце сховалось, трішки краще стало. А то мені вже голову напекло. Ось так, бачите? Значить, це Ромка там трохи чистить кущі. Я вже ось тут почистила малину. Там вже хоч можна підійти. Ось. Підійти і позбирати малину. А тут такі хащі були. Так само ось Ромка там чистить. Так, <laughs> капуста в мене роз, розрослась, дуже велика. Я не знаю, що мені, куди мені її садить. Мені треба її розсадити. Це пекінська, її треба підв'язувати, чи як я вроді би думала, що її треба підв'язати. Треба під... Одна в мене тільки взійшла капустинка. Так, а це все мені треба десь розсадити. Це пізня капуста ось там. А ось це брюссельська. Я вже її трошки розсадила. І ще треба розсадити. Значить, це я повириваю редьку. Ось. Залишу декілька штучок на насіння. А тут ось повириваю сюди, трішки посажу капусту. І буду ще шукати місце десь. Ну ось, друзі, така у нас вийшла сітка. Огірочки будуть собі гарненько плестись. Ми будемо спостерігати. Хай буде гарний урожай. Ой, надіємося на спокійне літо і що все в нас буде добре. Миру нам. До зустрічі. Пока-пока.